Долучаємо до розмови Євгенію Кравчук, народну депутатку від фракції «Слуга народу». Євгенія, вітаю вас.
Вітаю, доброго дня.
А я не знаю, чи ви, чи ви вже з Брюсселя повернулися з закордонного відрядження чи ні. Я хотіла розпитати, яка була реакція в наших партнерів, тих, з ким ви спілкувалися, як на вчорашню цю масовану атаку ракетну по Києву, так і на сьогоднішній, взагалі, алогічний оцей ракетний терор по енергетиці?
Ну, загалом, звичайно, на європейському континенті ми маємо підтримку, і в Брюсселі я мала зустрічі з різними депутатами, різними партій з різних країн, там, зокрема, з тими, з ким ми підписали безпекові угоди, і Велика Британія, і Нідерланди, і Німеччина. І, звичайно, ну, вони не кажуть, що є якась там чи втома, чи що треба там забути про війну в Україні, і, і ця підтримка відчувається. Звичайно, що, знаєте, найбільше болить Україні завжди, коли прилітає, і ці наслідки ми розгрібаємо і ми вирішуємо. Але в такі моменти, знаєте, коли хочеться от знайти винного, пам'ятайте, що винний – це Росія, бо е, дуже хочеться е, сказати, що чому так довго йде допомога, чи чому так мало, чи, чи чому так недостатньо. А, але все-таки е, партнери – це, це партнери. І, і так, деколи це повільніше, ніж нам би хотілося, але вони на нашому боці. От ворог – це Росія.
Ну, ми завжди, е, така була тенденція, що в них була така реактивна позиція, так, от, е, ну, принаймні по минулорічному ракетному терору сталася масована ракетна атака, і вони таки зарухалися. А тут виходить як? Ну, ми все чекаємо вже два роки, коли ця позиція стане проактивною, і розуміємо, що як? Ну, нема шансів, тільки на Макрона.
Е, ну, тут я би так не говорила, бо насправді Європа як ну, спільнота, так, країни, особливо з європейського континенту, які в члени НАТО, вони зараз досить активні. І так, звісно, нам потрібна допомога Сполучених Штатів. Звісно, тільки Сполучені Штати виробляють патріоти, хімарси, і це, це їхнє виробництво. І е, тому ми так чекаємо голосування в е, пакету допомоги. Але навіть такі е, маленькі країни в межах світу, як Чехія, е, і, і лідери е, знаходять десь е, тисячі сотень е, боєприпасів, які так потрібні, і потім насправді європейці знаходять гроші, фінансують це. І ми дуже сподіваємося, що найближчим часом ці боєприпаси вже надійдуть не просто в Україну, а надійдуть на передній край, на нуль, як то кажуть.
І можна, ну, критикувати швидкість, але якщо дивитися на земну кулю, бо до того, як бути в Брюсселі, я була в Нью-Йорку на засіданні ООН, ну, це стосувалося більше прав жінок, але, ну, загалом це також дає таку загальну картинку. То, ну, ми, ми просто дуже такі україноцентричні, і європейці, насправді, також україноцентричні. А в межах світу, ну, наприклад, там та ж сама Газа і, і ем, питання там гуманітарної катастрофи, а, вони звучать чи не частіше, так, ніж те, що відбувається в Україні. І це, ну, насправді така просто жорстока правда. І а, насправді багато воєн в світі, які е, забули. Але, як на мене, то ми не даємо забути війну в Україні, попри те, що вона вже триває десять років і два роки повномасштабного вторгнення.
А тут у нас ще другу добу обговорює українське суспільство і на експертному рівні, і навіть людей в тролейбусі про а, нібито вимогу Вашингтона для, до України не бити по російським ен пе зе, бо там дорожчає бензин, Росія може вдатися до якихось дій у відповідь. А віце-прем'єрка Стефанішина вже прокоментувала, що це абсолютно законні цілі для України на два роки повномасштабне вторгнення. Чим є, тим якби і воюємо. Але в нас тоді питання логічне виникає в українського суспільства. Так а де тоді реальні санкції, які би працювали проти російської нафти, і реальне покарання за обхід цих санкцій, якщо доводиться, ну вибачте, вже такими методами обмежувати здатності Росії заробляти гроші на війну?
Ну, насправді, я хоч і не бачила там якоїсь офіційної ще позиції від ем зе ес чи від там Міністерства енергетики, які би це пояснили цифрами, фактами, але Україна ж б'є не по видобутку нафти, так? Тобто це не нафта сирець, яка, ну, умовно так страждає, це саме переробка. І якраз коли немає можливості переробляти, то що, ну, який логічний вихід? Значить, треба експортувати просто цю сиру нафту. А якщо збільшується експорт, тоді що? Знижується ціна. Тому, ну, в цьому плані не, нелогічною звучить заява, що це там те, що Україна б'є по ен пе зе, спричиняє зростання ціни саме на нафту, не на бензин, а саме на нафту, тому що бензин – це ж похідний продукт. Знову ж таки, Україна не використовує жодні там західні зразки зброї для того, щоб бити по території Росії. Це там наша така угода з партнерами, партнери про це знають, як використовується зброя. Тому от те, що ми можемо виробити, от ми цим і розпоряджаємося. І, ну, очевидно, що за це, там, за, за, за вибір легітимних, повторюю слова пані Стефанішиної, цілей, ну от Україна і може розпоряджатися з тією зброєю, якою вона яку вона виробляє. І, ну, як на мене, це тільки підтверджує, що треба виробляти більше своєї зброї, чим і, ну, Україна займається, і вже зросло виробництво і дронів, які летять, і дронів, які пливуть.
Що теж важливо. Але виходить так, що ми, ну, таки, ми в колі такому опинилися, Україна і вибори в країнах-партнерів. То спочатку потерпіть блокаду кордону від польських фермерів, бо в Польщі вибори. Тепер, ой, давайте, може, ви там, ну, не так будете бити по ен пе зе, бо вибори у США. А від європарламентських виборів тоді нам що чекати?
Європарламентські вибори, вони в червні, тому ще там є досить часу, і тільки зараз стартують виборчі кампанії. От, власне, я була в Брюсселі на старту кампанії ліберальної партії. До речі, очолила список наша велика симпатик, очільниця комітету з питань оборони Бундестага Марія Агнес Цімерман, і вона, до речі, великий прихильник і такий адвокат надання Україні Таурусів. Тому, ну, це не може не радувати, що насправді європейські партії вибирають таких активних, яскравих е, політиків, які водночас підтримують Україну. І, власне, коли е, був цей івент і, і говорили про парт-, про партійні там програми, про маніфесто, Україна є в, в, чітко зазначено, що це частина загальної, ну, захист України, це захист Європи. Але, звичайно, нам потрібна ця зброя на, ну, як то кажуть, на місцях. З приводу аграріїв і, і Польщі, насправді питання трохи ширше навіть, ніж Польща. Нашої аграрної продукції будуть боятись не тільки польські фермери, а будуть боятись французькі фермери, нідерландські фермери, румунські фермери і от всі фермери десь якісь щось роблять в великих масштабах в Європейському Союзі. Тому що Україна – це дійсно велика аграрна держава. Якщо говорити про те, яким чином розподіляються дотації в Європейському Союзі, а всі фермери отримують дотації, то вони розподіляються за кількістю, або там, верніше, не за кількістю, а за площею орних земель. І от ми бачимо Україну, бачимо цю площу орних земель, де деякі просто господарства можуть бути більше, ніж якась країна в Європі. І саме тому ми маємо такі, таку реакцію. З іншого боку, це ще реакція на дії Брюсселя там в, в забороні використання пестицидів, там переходу на зелене фермерство і так далі. Але я думаю, що якраз в наших переговорах з Європейським Союзом аграрний сектор буде чи не найскладнішим, не найскладнішою темою.
Повертаючись до виборів до Європарламенту, бо ми тепер, як великий європейський гравець, мусимо всі вибори відстежувати, бо всі на нас впливають. Наші друзі серед тих партій, які балотуються до Європарламенту, ну, окрім ліберальних демократів, так, бо там, здається, латвійські ліберальні демократи взагалі етнічну українку поставили першим номером у своєму списку. А які ще партії за нас, а які умовно там, ну, візьмемо їх там або нейтральні, або там друзі Путіна, як якась, я, я просто забула, там дуже складне прізвище цієї німецької пані, якась там, ну, то вона марксистка, то леніністка, то потім путіністка, а тепер, ну, в Європарламент теж йде.
Ну, якщо дивитися за таким політичним спектром, і як зараз голосують різні фракції в Європарламенті, то найменша підтримка серед консерваторів. Це ультраправі партії. Насправді, от багато політиків, вони бояться оцього такого ультраправого якоїсь, ну, перемоги, і, і про кого йде мова. Наприклад, Ле Пен з Франції, або ж і ще одна ультраправа партія Франції, яка теж, ну, умовно там в цьому спектрі і, і нормально ставиться до Путіна. В Австрії є ультраправа партія, яка, наприклад, там не хотіла, щоб виступав навіть там президент Зеленський, та звертався до парламенту, і, і звичайно, що проти там усієї підтримки, грошей і так далі. Або ультраправа партія в Німеччині, яка там дуже сильно виросла в, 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 в відсотках, і там в Баварії навіть на місцевих виборах там чуть ли не перше місце зайняла еф ді пі. І є навіть дослідження, ну, розслідування, вірніше, німецької преси, що там, ну, просто є зв'язки з еф ес бе. Але навіть в цьому консервативному спектрі є наші друзі, бо насправді, попри там, ну, якісь ці фермерські історії, але ПІС, яка є польською партією правою, ну, все одно виступає проти Путіна і за Україну. Або ж Мелоні, прекрасний приклад.
Хотіла якраз сказати, та, що чудова ілюстрація.
Вона, вона з правого спектру, але займає дуже чітку проукраїнську позицію. Можливо, це ще через те, що Італія входить в джі сім, і в цьому клубі Великої Сімки, ну просто, ну, це не комільфо підтримувати Путіна, бо ти будеш дуже сильно вибиватися. Але, ну, як на мене, Мелоні щиро підтримує Україну і розуміє там важливість України. Тому я думаю, що все-таки проукраїнська, там умовно, так, така проукраїнська більшість, вона в Європарламенті наступному збережеться. Знову ж таки, ми будемо дивитися, як буде складатися комісія, і та ж сама Урсула фон дер Ляєн, вона претендує знову бути президенткою Єврокомісії. І, в принципі, ну, ми нормально працювали з, з нею, і, і, і звичайно, що вона була чотири чи п'ять разів, насправді, в Україні за, за, за повномасштабне вторгнення тільки.
Я по Урсулі питань взагалі немає. Наостанок, Євгенія, на засіданні Комітету культури ПАРЄ Вас обрали головою підкомітету молоді і суспільного майбутнього для України. А чи це дасть нам якісь механізми, оце от головування ваше там для повернення дітей, яких викрала Росія, для покарання тих, хто тих дітей депортував, промивав їм мізки, досі промиває?
Ну, для теми дітей у нас є навіть абсолютно такий окремий і унікальний інструмент в рамках парє, або ми створили окремий комітет. Він називається ад-хок комітет з питань українських дітей. І, і це не лише про повернення дітей, але й про те, яким чином допомогти дітям, які за кордоном в країнах-членах Ради Європи, бо виникають питання із школами, із програмами, із якимось там булінгом дітей або ж психологічною там підтримкою дітей. І насправді ми кажемо, що потрібно дітям в Україні допомагати, бо багато дітей, ну більшість насправді дітей, я не знаю, там дитина, яка зовсім ніяк на неї не вплинула війна, вона продовжує жити в Україні, так як абсолютно це, це, це як було, бо це і тривоги, це і, і ракетні удари по всій Україні. Ось тому е, це, це інший інструмент. А питання молоді, е, воно виникло як така дуже ну, важлива тема після Рейк'явікського саміту, е, який пройшов минулого року в, в Ісландії, і там, до речі, створили реєстр збитків. І саме сьогодні, от саме сьогодні в цей день, генеральна секретарка Ради Європи в Києві з візитом і презентували, власне, відкриття, вірніше, ну, от, стартувала робота цього реєстру збитків, і українці зможуть подавати заявки на збитки, якщо там в них майно пошкоджене або ж шкода до здоров'я через Дію. І, і, ну, про це буде додаткова комунікація з боку уряду, але, як на мене, це дуже така велике досягнення і Парламентської асамблеї Ради Європи, яка постійно про це активно ну, била в цю точку, скажімо так, і загалом країн-членів Ради Європи. А для молоді, з одного боку, це можливості інтеграції і можливості, які надає європейський простір, а з іншого боку, це і показати, що Україна, попри війну, в, ну, це демократична країна, яка реалізовує так в якісь можливості для різних вікових груп в суспільстві. І, до речі, Львів виграв статус і буде, ну, такою європейською столицею у дві тисячі двадцять п'ятому році. Я дуже хочу, щоб засідання підкомітету пройшло в Львові у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Ой, я ще сподіваюся, що це вже буде мирний Львів, а, а Росії там навіть не існуватиме в чинних кордонах.
Абсолютно.
Ну, поки таке буде побажання на майбутнє Святому Миколайчику. А оцей реєстр збитків, а, який запускається, це ж те, що нам необхідно для а, конфіскації російських активів в тому числі.
А це, скажімо так, як великий список, по якому Росія має заплатити. Звичайно, що для того, щоб люди отримали компенсації, а потім і держава отримала компенсації там за зруйновану інфраструктуру, за зруйновану там культурну спадщину і, і, і різні ем, теми, то має бути, звісно, цей ем, англійською це comprehensive mechanism, тобто такий всеохоплюючий механізм для компенсації. І так, для цього потрібно буде, власне, щоб Росія заплатила. Але, але щоб було зрозуміло, по, по яким рахункам вона має платити, так, то має бути цей реєстр збитків.
І це ж для репарацій, виходить, теж буде механізм правовий.
Ну, фактично, це є компенсація за всі збитки, які Росія завдала. Чи це є людям, і, і абсолютно я ну, погоджуюся із концепцією, яку обрав президент України, який сказав, що спочатку хай подають люди, так, які втратили а, там якесь майно, а, вони були чи в полоні, тобто це можуть бути якісь збитки здоров'ю, і в другу чергу буде подавати держава. Але так, це ну, фактично репараційний механізм. Але для того, щоб він запрацював, для того, щоб це не залишилося просто, знаєте, переліком черговим воєнних злочинів Росії, має бути згода на використання російських активів.
А з цією згодою, тому що ми останнім часом чуємо тільки заяви по використанню відсотків і прибутків на відсотки, оце з Єврокліра бельгійського, але там навіть до ідеї Кемерона про, використ... ну, про конфіскацію російських активів за рахунок ніби боргу майбутніх репарацій, про це як цю ідею відкинули поки, і всі носяться тільки з відсотками?
Ну, скажімо так, відкинули, поки вибори не пройдуть, бо це теж чутлива тема, і е, поки дійсно ми очікуємо, е, там, я, я чула вже заяви, що це має бути до липня, до першого липня оці відсотки Україна має отримати. Знову ж таки, це має бути згода усіх країн-членів Європейського Союзу на це, і там у нас завжди буде фактор там Угорщини і Словаччини маячити десь на, на горизонті. Але ми бачимо так, що Велика Британія і Сполучені Штати займають дуже активну таку проактивну позицію в цьому, але водночас вони мають дуже мало російських активів. Найбільше російських активів саме в Європейському Союзі. Це там триста мільярдів. І е, чого, ну, там, це, це така суперечка, тому що ну, не було ще такого механізму. Е, тому що навіть ті е, там репарації, які Кувейт отримував, то це все-таки була згода сторони, яка програла, так? А тут, ну, ніби згоди цієї немає, і от шукають юридичний механізм, щоб просто там інші країни, в тому числі Китай, не позабирали гроші з європейських банків, просто, якщо просто кажучи, сказати.
Але ж там бу, там була, по-перше, є ця резолюція Європарламенту, ця, пам'ятаєте, про допомогу Україні, там, де ще говорили, що а, закликають в, е, використовувати там двадцять п'ять сотих В В П на допомогу Україні. Там серед інших оцих закликів була був цей заклик до а, конфіскації, напрацювання механізмів з конфіскації заморожених російських активів. А в кожній же ж безпековій угоді там теж є окремий розділ про е, е, заморожені російські активи. Від угоди до угоди там різні позиції, але воно прописано. Е, є ж оцей легендарний вже лист правової групи, який вони надсилали в столиці країн Великої Сімки, що це ніяк не порушує міжнародне право. От дивіться, ми фахівці там з е, стажем багатолітнім кажемо вам, що це ок історія, беріть ці гроші, бо Україна цього потребує. І зрештою, як у вас вибори, ну вже там мовою політиків, то вашим же ж легше виборцям пояснити, що дивіться, за знищене платить Росія, а не ви, такспеєри.
Це дійсно правильно, ну, добре заходить людям і добре заходить політикам, але е, рішення приймає не Європарламент, рішення приймають національні уряди, і потім вони е, мають зібратися і, і ще й прийняти консенсусне е, рішення. Е, е, ну, я теж насправді дуже фрустрована швидкістю прийняття рішень, і всі дійсно кажуть уже два роки, що це абсолютно справедливо, що, що, що це має відбутись. Але, очевидно, має бути якийсь прецедент, можливо, якась одна країна це зробить, а, і, і потім це, ну, допоможе вирішити далі питання.
Так Канада і США зробили, на приватні, правда, активи, але Канада і США зробили ці. Канада взагалі там, в, здається, я не пам'ятаю, ну навесні двадцять другого року вони зробили це.
Ну, ми ще, дивіться, ми жодної копійки, отак от просто, щоб розуміти, жодної копійки ми ще не отримали.
Угу.
Ні від кого. Ні від приватних, ні від державних, ні від ніяких. Але цікаві самі державні, бо там триста мільярдів, і вони саме в Брюсселі. Ну, от, якщо говорити по сухому залишку.
Ну, будемо сподіватися, що напрацюють ці механізми. Дякую дуже, Євгенія, за цю розповідь.
Дякую вам.
Бажаємо вам вдалого відрядження. А Євгенія Кравчук була з нами, народна депутатка від фракції «Слуга народу».